Ребра всередині профілю зроблені таким чином, щоб конектор рівно ставав в своє місце. Це взагалі виключає зміщення. В профілі є спеціальні отвори, куди необхідно помістити цей з'єднувач. Помилитись тут неможливо. Зараз показую, як це робиться. Після цього треба всього лише стягнути частини гвинтом. Тому ви завжди можете бути впевнені у тому, що в результаті ви отримаєте міцне з'єднання та рівний кут.